Національна платформа «Розумне житло» дуже цікавий захід, дуже потрібний на сьогодні, тому що питання домобудування в цілому, і, зокрема, розумного домобудування, є предметом переймання і держави, і соціуму, і кожної окремої родини, і особливо фахівців, тобто проєктувальників, будівельників, постачальників матеріалів, і IT-сфера, і управління автоматичне інженерними мережами будинку на сьогоднішній день не менш важлива, ніж будівельні конструкції, будівельні матеріали. Тому саме такий захід, де об'єднується система інженерії, системи будівельного формату, будівельної індустрії, будівельної науки, будівельної освіти, юридичного супроводу, концепції забудови територій і таке інше, вони є не просто можливим на сьогоднішній день, а сьогодні вони є навіть необхідним таким форматом, аспектом реконструкції, реставрації і існуючого будівельної індустрії, і існуючого житлового фонду. Тому створення саме складних організаційних форм будівництва наряду з потужними технологічними рішеннями, технологіями будівельними, поєднання цих високих технологій і високих організаційних форм будівництва, вони якраз народжуються в таких заходах, які проводить платформа «Національна розумний дім». І я дуже вдячний, що це організовано.
Компанія «Дімол» – виробник керамічних електропанелей. Ми працюємо на ринку опалення і пропонуємо людям рішення з індивідуального облаштування системи опалення електричними керамічними електропанелями. Це є найбільш комфортний і безпечний спосіб обігріву, і також працюємо над його автоматизацією, удосконаленням, збільшенням лінійки і комбінацією з різними існуючими системами, які є на ринку. Також розвиваємося в напрямку інтелектуального управління, автоматизації і системи диспетчеризації великих об'єктів, комплексних рішень для фактично широкого спектру об'єктів, які будуються або реконструюються в Україні.
Загалом презентація про те, що концепція розумного будинку – це вже не майбутнє, навіть не сьогодення, а це те, що вже потрібно втілювати і в більш глобальній концепції розумного міста, розумної мережі і так далі.
Я хотів показати, що наробки є, куди рухатись є, і насправді в цій галузі все тільки починається. І тому в нас, зокрема в Україні, є дуже великий потенціал, щоб, ну, принаймні не те, щоб не бути передовими, але точно не пасти задніх.
Ми розглянули низку питань, які пов'язані з будівництвом розумних будинків. На прикладі Optima House, який був збудований у 2015 році. Будемо раді вас бачити на наступних наших заходах, які ми будемо проводити влітку і восени. Чекаємо вас і поділимося нашими планами і нашими розробками, які зацікавлять вас в аспекті розумного житла.